Христос посеред нас, дорогі брати та сестри. Сьогоднішнє Євангеліє нам розповідає про те, як Христос, вийшовши із синагоги, зцілив багато хворих, а потім, вставши досить рано, пішов у безлюдне місце і там молився. Це нам урок рано вставати і перші години дня присвячувати молитві та самоті. Душа, оновлена сном, є свіжою і легкою, як свіже ранкове повітря. Тому сама собою проситься, щоб пустили її перед обличчя Отця Небесного і до ангелів та святих.
Сьогодні Святою Православною Церквою прославляються святителі Олександр, Іоанн і Павло, патріархи Константинопольські, святий благовірний князь Данило Московський, собор святителів сербських та перенесення мощей святого благовірного князя Олександра Невського. Початок тисяча двохсотого року був важким часом для Русі. Із сходу йшли орди монгол, із заходу насувалися рицарські полчища. У цей грізний час за промислом Божим народився великий князь Олександр Невський, воїн, молитовник, подвижник і будівельник землі Руської. За перемогу над шведами на річці Неві, здобуту п'ятнадцятого липня тисяча двісті сорокового року, народ назвав святого Олександра Невським, адже перед битвою, після глибокої і довгої молитви у храмі Святої Софії, Олександр укріпив дружину сповненими віри словами: «Не в силі Бог, а в правді, одні зі зброєю, інші на конях, а ми ім'я Господа Бога нашого прикличемо». Ім'я святого Олександра після вирішальних битв прославилося по всій Святій Русі і далеко за її межами. У темряву язичництва святий Олександр ніс світло євангельської проповіді та православної культури. Благовірний князь до останніх своїх днів турбувався про народ і зміцнення держави, укріпляв кордони Русі не тільки мечем, але і дипломатією, за що і постав перед Господом як святий.
Нині із Днем Ангела ми сердечно вітаємо християн, які мають імена Олександр, Павло та Даніїл. Многая вам літ! Возлюблені, навчимося у кожному ділі випрошувати у Бога доброго успіху для праці і дякувати за все, що дає. Притому збережемо добрий намір, подобатися йому. Так потрібно поєднувати молитву з працею. Таку пораду дає нам святий Василій Великий.